Ну, служил первый этому грузинский легион, потом иностранцы легион, это вместо чеченов. Батальон УБОН такой.
Гіо – громадянин Грузії. У березні 2022 року він залишив роботу в Німеччині та приїхав до України. За 2,5 роки війни брав участь у боях на різних ділянках фронту.
Это были Часов Яре, месяц апреля. У нас 4 человека были мы на задании, и один погиб. 120 миллиметров это миномет стрелял, снаряд, и осколка один попал в меня в глаз.
Після лікування Гіо проходить реабілітацію у центрі «Ланка» під Києвом. Тут він уже близько 2 місяців. Разом з Гіо його друг Зураб. Коли Гіо отримав поранення, Зураб був із ним на зв'язку. Він прийшов за побратимом і витяг його.
Ну, друг есть, он тоже со мной здесь, он тоже писал рапорт и приехал ко мне. Мы вместе приехали, вместе поедем отсюда. Мы вместе всегда, друг друга не оставляем никогда.
Зураб не був поранений, але в «Ланці» доброволець проходить реабілітацію після контузії і лікує протрузії. Загалом на війні він з 2022 року і зараз знову збирається на фронт. Окрім Гіо та Зураба, в «Ланці» реабілітується ще один громадянин Грузії Давид, а також двоє білорусів.
Первые боевые у меня летом уже были. Не успел только, к сожалению, в Лисичанск поехать. Под Гуляйполем мы работали, Бахмут и Купянск. Любой нормальный человек, видя то, что вытворили Россия, ну, творят россияне, по крайней мере, ну, в моральном плане обязан сюда приехать.
На реабілітації у «Ланці» цей доброволець уже втретє.
Здесь еще после операции на суставах проходил реабилитацию. Ну и, собственно, вот сейчас жду списания.
Військовослужбовці проходять лікування у «Ланці» безкоштовно. Одночасно центр може прийняти 9 бійців. Загалом тут уже реабілітувались понад 60 військових. Вони знаходять інформацію про «Ланку» через соцмережі або дізнаються від знайомих.
К нам обращается человек, который пишет, какая у него проблема. А мы с ним связываемся, мы, возможно, просим еще какую-то документацию, вообще разбираемся, что ему на самом деле нужно, чтобы понять, можем мы ему помочь или нет. Бывают случаи, от которых мы просто можем отказаться, потому что мы не сможем справиться.
Спочатку військовослужбовця обстежують, потім призначають лікування. Реабілітація включає роботу з психологами, консультації лікарів, за необхідності дієту чи масаж, гідропроцедури.
У нас есть, например, уролог, к которому мы можем всегда обратиться, гастроэнтеролог, невролог, кардиолог, ортопед, хирург-ортопед, реабилитолог. То есть у нас есть набор врачей, с которыми мы постоянно работаем, к которым мы можем обратиться. Фактически это вот время, когда человек приезжает, о нем заботятся, он разбирается, что у него со здоровьем не так, и получает как бы помощь, чтобы поправить это здоровье.
Лікуються в центрі українські військові та іноземні добровольці. Здебільшого громадяни Білорусі та Грузії, але приїжджали сюди колумбійці, британці, шведи, канадці, американці. Мінімальний термін перебування – 10 днів, але зазвичай військові залишаються довше. Траплялися випадки, коли бійці жили у ланці по 4-5 місяців, і на те є причини.
Да, я как дома, так здесь. Тут тепло душам. Главное это, то здесь видели, что все душам помогают. Здесь нету разницы грузин, украинец, белорус, колумбиец, всем одному этому.
Засновниця «Ланки» Тетяна Гацура-Яворська приїхала в Україну навесні 2022 року з Білорусі, де займалася правозахисною діяльністю. Але після протестного 2020 року Олександр Лукашенко зробив життя активістів максимально нестерпним. Проти Тетяни порушили кримінальну справу, її заарештували та 10 днів утримували в СІЗО. У цей час силовики провели повторний обшук у Тетяни вдома.
Избили моего мужа, требовали пароли от моей техники. И, собственно, сказали ему, что у него есть 48 часов выехать в целях его безопасности, и сказали, что он, если он этого не сделает, то его тоже арестуют и после ареста депортируют.
За такого сценарію дитина Тетяни могла опинитися у притулку, тому її чоловік вирішив залишити Білорусь.
В тот день, когда они улетали, ко мне пришли действительно два представителя КГБ, которые уточнили, знаю ли я ситуацию мою, знаю ли я о том, что мой муж с ребенком сегодня улетают из страны.
Я сказала, что да, я все знаю. Они сказали, что, ну, вы можете сейчас согласиться на наше предложение, и если вы согласитесь, ваш муж сегодня может не улетать, а вы завтра выйдете из тюрьмы.
Тетяна відмовилася від пропозиції КДБ, навіть не вислухавши її. Пізніше її випустили із СІЗО у статусі підозрюваної із забороною залишати Білорусь.
Когда началось полномасштабное вторжение, я приняла решение тоже уехать к своей семье в Украину и нелегально уехала из Беларуси сюда, в Украину.
Спочатку Тетяна Гацура-Яворська займалася закупівлею апаратів вакуумної терапії ран, а потім вирішила створити в Україні організацію «Ланка». Атмосфера в центрі сімейна, коло людей дуже вузьке, іноді сюди приїжджають волонтери, у тому числі іноземці. Вони залишаються в центрі щонайменше на 2 тижні, щоб звикнути до обстановки. Військовим теж потрібен час, щоб адаптуватися до нових людей. Наталя родом з Донецька. У «Ланці» вона працює більше 8 місяців. Каже, для неї самої це терапія, адже рідний дім дівчина втратила ще 10 років тому.
Це оця от історія, типу, з відчуттям дому, що вони, типу, не самі, що їм є куди повернутися, що, типу, їм є з ким, не знаю, поговорити, відчути оце от, типу, родинне втрачене. І, ну, звичайно, що українцям це теж потрібно.
Тому центр – це не просто лікування. До того ж, для військовослужбовців організують різні активності, наприклад, уроки гончарної майстерності та різьблення по дереву.
Мы называем это, знаете, есть дома, детские дома семейного типа. Вот, у нас реабилитационный центр семейного типа, мы так это <laughs> называем. Ведь это то, зачем, в принципе, в большинстве случаев людей приезжают, потому что у них нету семьи, нету этих теплых отношений, у них нету вот такой поддержки. Я начинаю. У меня нету. Ходи, базар.
Я тоже не.
А что ты? Так забирай, ты взял, это твое. Ты уже забыл, как играть.
Допомагати добровольцям, за словами Тетяни Гацури-Яворської, це одна з цілей та місія «Ланки».
Украинцы, которые служат, у них есть семьи, у них есть родные, у них есть социальные связи, у них есть свое жилье, например. А иностранцы, которые приезжают воевать в Украину, у них этого всего нет.
Вот, и они фактически, и очень часто они даже плохо знают язык. Человек попадает в больницу там с ранением, и он вообще не понимает, что вокруг него происходит.
Тетяна каже, крім того, що добровольці залишаються одні зі своїми проблемами, в Україні практично немає жодних соціальних гарантій. Наприклад, якщо громадянина іншої країни звільнено зі служби і він став ветераном, його навіть не зобов'язані лікувати.
Они наемники или они защитники все-таки? Потому что на сегодняшний день они просто наемники. Вот у нас есть парень, россиянин, Артем. Он пошел в 18 лет, по-моему, с 26 февраля 22 года. У него просто тяжелое ранение было, у него прилетел дрон, обе руки, обе ноги пострадали. И сейчас он все свои вопросы, после того, как его уволили, да, по состоянию здоровья ВЛК, фактически все свои вопросы он решает сам. Естественно, часть ему помогает, но это, как называется, устраивают по блату. Ну, так не должно быть.
Щойно добровольці розривають контракт, вони фактично стають в Україні нелегалами. Грузин, росіян та білорусів у своїх країнах чекає ув'язнення. Але громадянство України вони здобути теж не можуть. Тому знову укладають контракт та йдуть на війну, або виїжджають до інших країн, або залишаються в Україні нелегально.
Чтобы иметь право получить посвідку на постоянное проживание в Украине, нужно 2 года быть в браке, либо 3 года отслужить в ЗСУ без разрыва контракта. 3 года. Вот сравните, 2 года в браке, 3 года на войне. Или еще можно 5 лет просто учиться в университете, и ты точно так же получаешь право на постоянный вид на жительство в Украине. Ну, для меня это вообще несравнимые вещи. И получается такой парадокс, что действительно это люди, которые приехали с мотивацией помогать Украине, но Украина не очень-то хочет им помогать.
Гіо, Зураб, Давид, Андрій та багато інших добровольців дійсно називають війну в Україні своєю теж. Борючись із російською армією, вони все ж таки живуть надією колись повернутися у свої рідні, але вже вільні країни. Сподівається на це і Тетяна.
Там этом государство проблемы, потом и здесь всем проблема. Мы на грузинское государство, которое сейчас там сидит, все террористы.
Ну, есть люди, которые это не наша война, наша, наша. Если европейцы все-таки дадут здесь выиграть, и мы дадим, ну, никто свободен из нас не будет. Свобода Беларуси через свободу Украины.
Потому что я все-таки хочу быть гражданкой своей страны, какая бы она ни была, ну и В будущем верю, надеюсь, <laughs> что я смогу что-то делать в моей стране.
Але поки що реальність така, що ті добровольці, які після поранень вже не здатні воювати, не можуть ні жити, ні працювати в Україні легально. Тому, які б цілі вони не переслідували, поїздка на війну для більшості з них – це квиток в один кінець.